У рейсовому автобусі знайшли кілограми золота й срібла. Водія протягнуло асфальтом кілька метрів. Моторошна аварія в Луцьку. Лучани зустріли звільненого з полону захисника. Луцьк втратив на війні ще одного захисника. Загинув Олександр Румін. Йому був 41 рік. Військовослужбовця не стало 28 жовтня в районі села Новолюбівка Луганської області. У скорботі Любомль загинув захисник Сергій Згоранець. Військовослужбовцю було 50 років. Його серце перестало битись 20 жовтня біля села Миколаєво-Дар'яно Курської області РФ. Не стало захисника з Луківської громади. У лікарні помер 48-річний військовослужбовець Андрій Богданчук. Серце бійця перестало битись 29 жовтня. Скорботний кортеж невдовзі приїде і в Горохівську громаду. Стало відомо про смерть захисника Віталія Пруса. Військовослужбовцю було 49 років. Помер він 27 жовтня, перебуваючи у відпустці. Висловлюємо щирі співчуття родинам героїв. Нарешті вдома. У Володимирі вітали з поверненням із полону Дмитра Климовича. Із неволі володимирчанин повернувся у вересні. Про Дмитра та його однокурсників заговорили ще в 2014 році. Тоді два десятки хлопців заспівали гімн України, коли над Академією військово-морських сил імені Нахімова у Севастополі піднімали російський триколор. Так курсанти висловили своє обурення збройною агресією Російської Федерації. Продовжили своє навчання хлопці уже в Одесі. У 16-му році Дмитро отримав офіцерське звання. У перші дні повномасштабного вторгнення його дружина Валентина, яка ось-ось мала народжувати, повернулась із Маріуполя, де на той час уже проживала молода сім'я, до батьків на Волинь. Маленький син появився на світ уже тут, у Володимирі. На жаль, наприкінці березня 22-го року під час оборони Маріуполя тоді вже старший помічник командира пошуково-рятувального судна «Донбас» Дмитро Климович разом із побратимами потрапив у російський полон. Там він був довгих 2,5 роки. Луцьк зустрів військового медика та морпіха Дмитра Селютіна, який 29 місяців перебував у російському полоні. Після майже двомісячної реабілітації воїн вперше прибув додому. Востаннє був тут в липні 21-го року, коли приїжджав у відпустку перед черговою ротацією. До рідного дому зустріти Дмитра прийшли його найрідніші друзі, сусіди та всі, хто довгих 2,5 роки полону підтримував маму захисника Наталію Ніколаєву. Вітали кульками, солодощами, плакатами і короваєм. Суспільному Дмитро Селютін розповів, що боротьба за Україну для нього не закінчилась. Хоче допомагати усім військовим та цивільним, які повернулись і будуть повертатися з російського полону.
У Луцьку презентували проєкт ветеранського хабу, що розташовують на вулиці Сергія Климчука. Це буде двоповерхова будівля з усіма необхідними кімнатами та кабінетами для ветеранів, конференц-залою, адміністративними приміщеннями, тренажерною залою, кабінетами спеціалістів, ліфтами для маломобільних груп. На вулиці побудують парковку, дитячий і спортивний майданчики та відкритий простір для проведення дозвілля на вулиці. Ветерани у центрі зможуть отримати соціальну та юридичну допомогу, адміністративні послуги, поспілкуватись з психологами, зайнятися спортом, отримати консультацію щодо працевлаштування, зібратися на навчання, майстер-класи, зустрічі та інше. У Луцьку побилися відвідувачі розважального закладу. Один з них вхопив ножа і вдарив іншого, 46-річного лучанина. Постраждалий в реанімації.
На місці працювала слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції. Порушника затримали в процесуальному порядку. Ним виявився 36-річний житель обласного центру. За процесуального керівництва прокуратури йому вже повідомили про підозру за вчинення замаху на умисне вбивство. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
Водія протягнуло кілька метрів. На камери відеонагляду потрапила ДТП на Відродження в Луцьку. Там водій автомобіля Nissan Leaf порушив правила переїзду перехрестя і врізався у мотоцикл, якого мав пропустити. Від удару 18-річного водія двоколісного протягнуло по асфальту кілька метрів. У міській дитячій поліклініці на Чорновола в Луцьку завершили капітальний ремонт першого поверху. Коштував він 2,8 мільйона гривень. У приміщенні встановили пожежну сигналізацію, замінили всі металоконструкції, відремонтували сходи на центральному вході. Повністю оновили частину реєстратури, де батьки дітей отримують маршрут пацієнта. Нині налаштовують два електронних табло, що інформуватимуть відвідувачів про вільні місця до спеціалістів на обрану дату. У холі повністю оновили стелю. За відсутності електрики її будуть освітлювати лампи на акумуляторах. Відремонтували підлогу і стіни, на них намалювали героїв мультфільмів. Хол заставили сучасними меблями. У клінічно-діагностичній лабораторії суттєво оновили апаратуру. За кошти НСЗУ придбали імунохемолюмінесцентний аналізатор вартістю 74 тисячі 500 гривень, два аналізатори глюкози і лактату на суму 320 тисяч гривень. Впровадили 20 нових методик дослідження біоматеріалу. Вони, зокрема, передбачають зменшення кількості досліджуваної крові, що фізично та психологічно менш травматично для дитини. Пес винюхав в упаковці серветок наркотики. Трапилось це в Ягодині в рейсовому автобусі. Службовий собака запримітив сумку одного з пасажирів. Коли прикордонники взялись перевіряти, знайшли там метадон. Його в упаковці вологих серветок заховав 25-річний житель Хмельниччини. Наркотики чоловік намагався вивезти в Польщу.
Сережки, браслети, намисто. Майже 2 кілограми золота й срібла намагалась провести через Ягодин 33-річна уродженка Луганщини. Їхала вона в пасажирському автобусі сполученням Познань-Суми. У її валізі система побачила купу згортків із ювелірними виробами. Загалом 93 із золота і 178 зі срібла. В жінки забрали все. Ковель-Порто – таку назву має індустріальний парк у місті залізничників. Розміщений на території давно непрацюючого підприємства, площа понад 11,5 гектарів. За словами першого заступника Ковельського міського голови Тараса Яковлева, парк розташований у стратегічно важливому регіоні з розвиненою інфраструктурою, що робить його ідеальним місцем для виробництва, логістики та дистрибуції.
Переваги якого в тому, що це є створений індустріальний парк на базі діючого промислового підприємства. Тобто це вже є готова виробнича площа з мережами, з комунікаціями, з виробничими приміщеннями, з частково персоналом, який знає, що таке виробництво і що таке інновації.
А робочих місць в індустріальному парку планується чимало. Згідно з концепцією, затвердженою міською радою, на Ковель-Порто зможе влаштуватись понад 500 людей. Ініціатором цього парку стало релоковане на Волинь підприємство «Компресорна техніка».
Тут була придбана колишня залізнична під'їзна колія. Її запустили в експлуатацію, так як товариство мало намір спеціалізуватись на наданні логістичних послуг. Перевезли сюди частину обладнання ключових спеціалістів. Після цього виникла ідея на базі придбаних об'єктів нерухомості та інфраструктури, які не експлуатувалися більше 10-20 років або не були введені в експлуатацію, створити індустріальний парк.
І це не дивно, бо земельна ділянка індустріального парку «Ковель-Порто» як географічно, так і логістично ідеальна для бізнесу. Окрім усіх комунікацій, доступу до розподільчих потужностей, вона має прямий вихід на трасу Ковель-Київ-Варшава. Тут прокладена потужна залізнична мережа з вузькими та широкими коліями.
Є багато індустріальних парків, але інвестори, які приходять в Україну, одразу орієнтуються на дві речі – транспортну та енергодоступність.
Та головне, що цікавить потенційних інвесторів, каже Михайло Стиренка, це стійке сполучення з Європейським Союзом.
Ще до створення індустріального парку ми замовили проект по реконструкції під'їзної колії у Суміщину, щоб забезпечити саме стійке залізничне сполучення. До станції Ковель тут пряме сполучення проходить 4 кілометри. Наразі проект вже затверджений завдяки співпраці з Львівською філією Укрзалізниці і готовий до виконання. Почалися будівельні роботи згідно дозволу.
Добре, перші 400 метрів залізної дороги вже проложені.
В індустріальному парку Ковельпорту передбачені сучасні термінали для зберігання олії, паливно-мастильних матеріалів, нові товарні та митні склади, потужні зернові термінали та склади з супутньою інфраструктурою, склади мінеральних добрив та сипучих матеріалів. Велику площу тут віддали під контейнерний термінал. Також є значна перспективна зона розвитку.
Загальна площа індустріального парку 11,6 гектара, але поряд є відносно зайняті або не зайняті площі у господарській діяльності понад 25 гектарів.
Одним із перших авторитетних резидентів, що вже приєдналися до Ковельпорту, за словами Михайла Стиранки, стала компанія «Дніпровагонмаш», яка займається виготовленням європейських вагонів. Постійно укладаються договори з новими учасниками різного профілю – від промислового виробництва до сфери обслуговування та торгівлі.
Багато зацікавлених осіб, і ми з ними працюємо, щоб створити мережу колій безпосередньо всередині не тільки території індустріального парку, а й всередині всієї промислової зони, всього промрайону південно-західного на місті Ковеля. На території промрайону будуть з комбінованої колії розходитися по фронтам погрузок колії євростандарту та вітчизняного стандарту.
Створена інфраструктура транспортних коридорів та комунікацій забезпечить легкий доступ до ринків і ресурсів та дасть всі переваги важливого індустріального центру для великих інвестиційних проєктів.
Хотів би, щоб про це знали і наші партнери, і наші інвестори, які можуть зайти в Ковель, так як в Ковелі дуже великі гарні традиції міста виробничників, людей, які працювали на виробництві, і дуже хороше у нас географічне становище, тому мені здається, що це дасть можливість і поштовх для міста отримати і нові податки, і для людей отримати нові робочі місця.
Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.